Стівен Кінг. Протистояння. Книга друга, розділ сорок сьомий. Частина третя. Коли Френі знайшла Стю, він сидів на камені і курив сигару. Каблуком чоловік розчовгав на землі невеличке коло і струшував туди попіл. Він сидів обличчям на захід, сонце саме почало сідати, хмари трохи розвіялись, і крізь них проглядало червоне сонце. Попри те, що вони зустріли і прийняли чотирьох жінок до своєї компанії лише вчора, ті події вже здавалися далекими. Вони досить легко дістали один універсал із кювету і від застави поїхали вже чималим караваном. Запах сигари нагадав Френ про батька та його люльку, на неї накотив смуток, та час пом'якшив його, укутавши ностальгією. «Татку, я вже майже оговталася від твоєї смерті», – подумала Френ. «Гадаю, ти не образишся». Стю озирнувся. «Френі?» – щиро зрадів він. «Як ти?» «Так собі», – знизала плечима вона. «Не хочеш приземлитися на мій камінець і помилуватися заходом сонця?» Вона сіла поряд із ним, і її пульс трохи пришвидшився. Врешті-решт, чого б вона сюди йшла? Френ знала, в якому напрямку він пішов із табору, так само, як те, що Гарольд із Гленом і двома дівчатами поїхали до Брайтона пошукати Сі Бі радіо. Заради розмаїття пропозицію висунув Глен, а не Гарольд. Петті Крогер лишилася нянчитися з двома кволими після сутички войовницями. Було видно, що Ширлі Гемет почала очунювати, та близько першої ночі вона всіх побудила, кричала вві сні і розмахувала руками, ніби відбиваючись від якогось нападника. Інша жінка, імені якої ніхто не знав, рухалася в іншому напрямку. Вона сиділа, їла, якщо її годували, справляла потребу. На питання не відповідала, по-справжньому оживала тільки вві сні. Навіть під вероналом нещасна часто стогнала, а інколи й кричала. Френі здогадувалася, що їй сниться. «Довгенько ще їхати, правда?» – спитала вона. Стю помовчав секунду, а тоді сказав. «Дорога дальша, ніж нам гадалося. Та стара жінка, вона вже не в Небрасці». «Я знаю», – заговорила вона, а тоді припнула язика. Він глянув на неї з легкою усмішкою. «Мем, ви нехтували вашими ліками». «От мене й викрито», – усміхнулася вона. «Ми не одні такі», – сказав Стю. «Сьогодні після обіду я балакав із Дейною». Від того, як по-свійськи він вимовив це ім'я, Френ відчула укол ревнощів і страху. І вона сказала, що вони зі Сьюзен не хочуть приймати пігулки. Френ кивнула. «А ти чому перестав? Вони в тому місці змушували тебе до цього?»
Він струсив попіл у свою імпровізовану попільничку. Легке заспокійливе на ніч, ото й усе. Їм не треба було годувати мене таблетками. Сидів під замком, нікуди б я від них не подівся. Ні, я перестав пити веронал три дні тому, бо відчував, що зв'язок ослабився. Він трохи подумав і додав. Дуже добре, що Глен із Гарольдом додумалися поїхати по сі бі радіо. Нащо нам двосторонка? Щоб тримати контакт. У Тоні Леонмінстера, мого друзяки з Арнета, була така штука у скауті, чудовий пристрій. Можна було побалакати з коришами або ж у разі чого гукнути на допомогу. Ці сни – це однаково, що сі бі в голові, от тільки передатчик зламався, і ми можемо тільки приймати сигнали. Може, ми й надсилаємо, тихо промовила Френ. Він глипнув на неї великими очима. Деякий час вони сиділи мовчки. Сонце визирнуло з-за хмар, немовби для того, щоб хутенько попрощатися, перш ніж спуститися за обрій. Френ розуміла, чому первісні люди поклонялися йому. У міру того, як колосальна тиша майже безлюдної країни набрякала і тиснула на неї, переконуючи Френ у своєму існуванні самою вагою. Сонце, і, як на те місяць також, почало здаватися більшим і важливішим, навіть живим. Дивишся на яскраві небесні кораблі і немов повертаєшся до дитинства. «Хай там як, а пігулки приймати я перестав», – сказав Стю. «Цієї ночі мені знову наснився той темний чоловік, він облаштовується десь у пустелі, певне, у Лас-Вегасі, і Френі. Гадаю, він розпинає людей на хрестах, тих, хто бунтує». Що він робить? Так було уві сні, траса п'ятнадцять, уздовж якої стоять хрести з коморних балок і телефонних стовпів, і на них висіли люди. То лише сон, промовила Френ стривоженим голосом. Можливо. Він пустив дим і поглянув на захід, на залиті червоним хмари. Та інші дві ночі, якраз перед тим, як ми натрапили на тих маніяків із жінками, мені наснилася вона, старенька, яка називає себе матінкою Ебіґейл. Вона сиділа у кабіні старого пікапа, що стояв на узбіччі траси сімдесят шість. Я стояв, спершись рукою на вікно, і балакав з нею так само невимушено, як от зараз із тобою. І вона каже: піджени-но їх, Стюарте, якщо на це здатна така стара дама, як я, крутий здоровань з Техасу точно впорається. Стю засміявся, кинув сигару на землю і розчавив її каблуком. Ніби на автоматі, не дивлячись, він обійняв Френ за плечі.
Вони їдуть до Колорадо, сказала вона. Еге ж, і я так гадаю. А вона снилася Дейні чи Сьюзен? Обом. Минулої ночі Сьюзен снилися хрести, такі ж, як мені. Зараз зі старою вже багато людей. Двадцятеро, а то й більше. Знаєш, ми їх щодня проминаємо. Вони просто ховаються і чекають, поки ми проїдемо. Вони нас бояться. А от вона, гадаю, вони прийдуть до неї свого часу. Або до нього, сказала Френ. Так, або до нього, кивнув Стю. Френ, чому ти перестала приймати веронал? Френ тремтливо зітхнула і подумала, чи не зізнатися йому. Їй хотілося йому все розказати, однак вона боялася його реакції. Інколи важко пояснити, чому жінка зробила так, а не інак, промовила вона врешті. Так, погодився Стю. Однак можна здогадатися, що в неї на думці. Що? Та вона не довершила фразу, він закрив їй рота поцілунком. Вони лежали на траві у сутінках. Коли вони кохалися, вогняний червоний поступився прохолоднішому багрянцю, і наразі Френ бачила, як крізь залишки хмар пробиваються зорі. Завтра буде гарна для їзди погода. Якщо фортуна буде на їхньому боці, вони зможуть проїхати майже всю Індіану. Стю ліниво ляснув комара, що дзижчав над його оголеними грудьми. Сорочка висіла на сусідньому кущі. Френ сорочку не зняла, однак ґудзики були розстібнуті. Її груди напинали тканину, і вона подумала: я роздобріла. Поки що зовсім трохи, однак уже помітно, принаймні мені. Я хотів тебе вже давно, сказав Стю, дивлячись в її бік. Гадаю, ти про це знала. Я хотіла уникнути негараздів із Гарольдом, мовила вона. І є ще дещо. Характер у Гарольда непростий, та десь у його нутрі сидить гарна людина. Йому треба лише зміцніти. Він тобі подобається, правда? Це не дуже підхоже слово. Нема такого слова, що описало б моє ставлення. А до мене ти як ставишся? Спитав він. Френ глянула на Стю і зрозуміла, що не може йому освідчитися. Не могла це просто взяти і сказати, хоча й хотілося. Ні, сказав він, немов вона йому заперечила. Просто мені подобається, коли все ясно. Гадаю, ти просто не хочеш, аби Гарольд одразу про все довідався. Правду кажу. Так, вдячно погодилася вона. Значить, хай буде, як є. Може, як не будемо висовуватися, воно саме владнається. Я помітив, як він дивиться на Петті, вона десь його віку. Не знаю.
Ти йому вдячна і почуваєшся, ніби щось винна, так? Та певне, в Оганквіті лишилися тільки ми і... То просто збіг, Френі, ось і все. Ти ж не даси покласти себе на лопатки через щось, що було чистим збігом. Та певне. Гадаю, що кохаю тебе, сказав він. Мені не так легко це говорити. Гадаю, що теж тебе кохаю. Та є ще одна річ. Так і знав. Ти спитав, чого я припинила приймати пігулки. Вона скубла сорочку, не наважуючись глянути йому у вічі, губи немов пересохли. Я подумала, що вони можуть зашкодити дитині, прошепотіла Френ. Зашкодити, він змовк, а тоді схопив її та розвернув до себе. Ти вагітна? Вона кивнула. І ти нікому не сказала? Ні. Гарольд, Гарольд знає? Лише ти. Господи всемогутній, блін, сказав Стю. Він так пильно вдивлявся в її обличчя, що вона злякалася. Френ уявила дві речі, що він зараз же її кине, як зробив би Джес, якби дізнався, що вона вагітна чужою дитиною, або пригорне, скаже не хвилюватися, що про все подбає. Вона не очікувала від нього такого наполоханого, напруженого погляду і зловила себе на тому, що згадує вечір, коли підійшла до батька, а він порпався на городі і усе йому розказала. Він дивився на неї майже так само. Вона пожалкувала, що не розповіла Стю, перш ніж вони зайнялися коханням. Може, тоді б вони не покохалися, і він хоча б не думав, що його надурили, що вона, як там кажуть старші люди, зіпсутий товар. Чи він не про це думає? Вона ніяк не могла зрозуміти. «Стю», – промовила вона зляканим голосом. «Нікому не сказала», – повторив він. Не знала як. На очах у неї забриніли сльози. А коли буде дев'ять місяців? У січні, сказала Френ, і ринули сльози. Він пригорнув її і дав зрозуміти, що все гаразд, не зронивши ні слова. Стю не сказав, щоб вона не хвилювалася, що він про все подбає, натомість вони знову покохалися, і Френ подумала, що ніколи не була такою щасливою. Ні він, ні вона не помітили Гарольда, той стояв у кущах і спостерігав за ними, непомітний і тихий, як сам темний чоловік. Ні він, ні вона не побачили, як примружилися його очі, перетворившись на два смертоносні трикутнички, коли під кінець Френ пронизав оргазм і вона зойкнула від насолоди. Коли вони скінчили, вже повністю стемніло. Гарольд беззвучно зник у кущах.
Зі щоденника Френ Голдсміт, перше серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Минулого вечора обійшлася без записів, була надто збуджена і щаслива. Тепер ми зі Стю разом. Він погодився не розголошувати таємницю мого самотнього рейнджера, скільки вийде, в ідеалі до того, як осядемо. Я не проти, якщо в Колорадо. Сьогодні я в такому настрої, що згодилася б і на гори на місяці. Пишу, як очманіла школярка. Ну, якщо дама не може писати в щоденнику, як очманіла школярка, де їй взагалі таке виписувати? Та перш ніж облишу тему самотнього рейнджера, мушу сказати ще одну річ. Це щодо мого материнського інстинкту. Чи існує така штука? Гадаю, що так. Певне, щось гормональне. Уже кілька тижнів я почуваюся геть інакше, стара Френ десь поділася. Та важко відрізнити зміни, що спричинила вагітність, від тих, що сталися через жахливий катаклізм, який прокотився всім світом. Однак у мене з'явилося щось на кшталт ревнощів. Ревнощі – це не дуже годяще слово, та наразі кращого на думку не спадає. Відчуття, що я трохи наблизилася до центру Всесвіту і мушу тримати оборону. Ось чому веронал здається мені ризикованішим від кошмарів, хоча раціональна думка підказує, що ці таблетки дитині нічого не заподіють, принаймні у дозуванні якого дотримуються всі решта. І, гадаю, частково ті ревнощі викликані закоханістю у Стю Редмана. Почуваюся так, ніби кохаю і їм за двох. Хай там як, а мушу поспішати, потрібно поспати, щоб там мені не снилося. Індіаною рухаємося не так швидко, як сподівалися. Біля повороту на Елкхарт нас уповільнив страшний затор, чимало військових машин і мертвих солдатів. Глен, Сьюзен Стерн і Стю набрали стільки зброї, скільки змогли. Зо дві дюжини гвинтівок, трохи гранат і, так, народ, це свята правда, ракетницю. От я зараз пишу, а Гарольд зі Стю намагаються з нею розібратися. Є сімнадцять-вісімнадцять снарядів. Боже, прошу, хай тільки не підірвуться. Щодо Гарольда, то мушу сказати тобі, любий щоденничку, що він геть нічого не підозрює. Звучить наче репліка зі старого фільму з Бет Девіс, чи не так? Певне, коли наздоженемо ватагу матінки Ебіґейл, доведеться йому все розказати. Що б там із цього не вийшло, а ховатися й надалі нечесно. І я ще ніколи не бачила його таким жвавим плюс веселим, як сьогодні. Він так либився, що я злякалася, якби в нього голова не розполовинилася. Це він запропонував Стю помогти з небезпечною пусковою установкою, і... Ось вони йдуть, пізніше допишу. Френ спала глибоким сном, і їй нічого не снилося. Як і решта, за винятком Гарольда Лодера. Незабаром після півночі він підвівся, повільно підійшов до Френі і поглянув на неї згори вниз. Тепер він уже не всміхався, хоча й шкірився весь день. Інколи йому здавалося, що від тієї усмішки його голова лусне рівно посередині і вихлюпне всі мізки, можливо, тоді б йому полегшало.
Він стояв, дивився на неї та дослухався до співу літніх цвіркунів. Настали собачі дні, подумалося йому. Згідно зі словником Вебстера, собачі дні тривали з двадцять п'ятого червня до двадцять восьмого серпня. Їх так прозвали тому, що в цей період траплялося найбільше скажених псів. Він дивився на Френ, а вона солодко спала, підклавши під голову светр. Наплічник лежав поряд. Навіть у найпаскуднішого пса є свій щасливий день, Френні. Він присів. Коліна стрельнули, і він завмер, та ніхто не ворухнувся. Гарольд розстебнув її наплічника, розв'язав шнурівку і запустив туди руку. Він посвітив усередину маленьким, подібним до олівця ліхтариком. Френні промимрила уві сні, поворушилася, і Гарольд затамував подих. Те, що він шукав, знайшлося під чистими блузками і кишеньковим дорожнім атласом. Записник на спіралі. Він дістав його, відкрив на першій сторінці і посвітив ліхтариком на щільний, однак акуратний почерк Френ. шосте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Спершу довелося його трохи помовляти, однак Глен Бейтмен згодився їхати разом із нами. Гарольд закрив записник і прокрався з ним до свого спального мішка. Він почувався як колись, маленьким хлопчиком, у якого майже немає друзів. Десь до трьох років він насолоджувався коротким дитинством, а потім перетворився на гладкий потворний жарт. Однак є чимало ворогів. Хлопчиком, якого власні батьки сприймали так собі, між іншим. Їхні очі були прикуті до Емі, бо вона саме почала довгу ходу своїм життям, що скидалася на прогулянку подіумом на врученні титулу Міс Америка, або принаймні Міс Атланта. Хлопчиком, який по втіху звертався до книжок. Хлопчиком, якого ніколи не обирали до бейсбольної команди, якого завжди ловив шкільний патруль за те, що він бешкетував, удаючи довготелесого Джона Сільвера, Тарзана чи Філіпа Кента. Хлопчиком, який перетворювався на цих персонажів пізно вночі, коли лежав під ковдрою, націливши ліхтарик на друковану сторінку, вирячивши очі від захвату і майже не відчуваючи власного бздіння. Саме цей хлопчик заповз головою вперед у свій спальний мішок зі щоденником Френні та кишеньковим ліхтариком. Коли він посвітив на палітурку записника, на одну секунду до нього повернувся розум. «Гарольде, спинись», – зойкнув його мозок, і він затрусився з голови до п'ят. І мало не послухався. Тієї миті він міг спинитися, покласти щоденник, де взяв, відмовитися від неї та дозволити їм іти своєю дорогою, перш ніж трапиться щось жахливе і невідворотне. Тієї миті він міг відвести від губ гіркий напій, вилити його з чаші і наповнити її іншими можливостями, що чекали на нього в новому світі. «Відступись, Гарольде!» – чувся благальний голос його розуму. Та, певне, було вже запізно.
У шістнадцять років він проміняв Берроуза, Стівенсона і Роберта Говарда на інші фантазії, фантазії, які він обожнював і ненавидів. У них не було ракет з піратами, натомість йому уявлялися дівчата в шовкових напівпрозорих піжамах, які стояли навколішки на атласних подушках, що вистеляли підлогу перед троном, де розвалився голий Гарольд Великий, ладний щомиті покарати їх маленькими шкіряними батогами і тростинами зі срібними маківками. То були злі фантазії, у яких свого часу з'явилася кожна приваблива дівчина з Оганквітської середньої школи. Ті фантазії завжди закінчувалися його промежиною та вибухом сім'яної рідини, і це приносило більше страждань, аніж насолоди. На цьому він засинав, і сперма засихала на його животі, перетворюючись на білу луску. Кожен пес мав власний щасливий день. Тож він зібрав навколо себе ті злі фантазії, старі образи, обкутавшись ними як пожовклим простирадлом. Для нього вони були старими друзями, чиї зуби ніколи не затупляться, чия смертоносна привабливість ніколи не втратить свого шарму. Він відкрив щоденник на першій сторінці, націлив ліхтарик на слова і взявся читати. За годину до світанку Гарольд повернув щоденник у наплічник і застібнув його. Цього разу він не був таким обережним. Якщо прокинеться, думав він, уб'є та втече. Куди? На захід. Однак не спиниться в Небрасці чи Колорадо. О, ні. Френ не прокинулася. Він повернувся до спального мішка. Гірко помастурбував. Коли прийшов сон, він був зовсім неглибоким. Гарольду снилося, що він помирає на крутому чорно-білому схилі, всипаному обваленим камінням. Високо над ним на нічних вітрах плавали канюки, чекали, щоб ним поласувати. Не було ні місяця, ні зірок. А тоді у пітьмі розчахнулося лячне червоне око, лукаве, моторошне, нелюдське. Око лякало його, та він не міг відвести погляду. Око вабило його. На захід, де навіть тоді збиралися тіні, кружляючи в танку смерті. Уже почало сутеніти, коли вони розбили стоянку західніше від Джолієта, штат Іллінойс. У них був ящик пива, точилися жваві розмови, лунав сміх. Скидалося на те, що дощі лишилися позаду, в Індіані. Усі звернули увагу на Гарольда, він ще ніколи не був таким життєрадісним. «Знаєш, Гарольде, – сказала Френі, коли всі почали вкладатися, – навіть не пригадую, коли у тебе був такий гарний настрій. Що таке?» «Навіть у найпаскуднішого пса є свій щасливий день, Френ», – весело підморгнув він. Вона нічого не зрозуміла, проте всміхнулася у відповідь. Певне, Гарольд просто в своєму стилі, він часто говорив загадками, головне, що все почало налагоджуватися. Тієї ночі Гарольд завів власний щоденник.